Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. На дверях висить замок. Стереже будинок dog. Під вікном рясний квітник. Порося топтало pig. Муркоче, заглядав пакет, ковбасу шукає cat. За будинком сіна сніп. Там вівця пасеться sheep. У канаві в бруд загруз птах поважний, гусак goose. Червоніє в полі мак. Діток кличе качка duck. Дужий, наче паровоз. Оре поле коник horse. Корівку в полі випасав, англійська назва її cow.